Любі друзі, вітаю усіх! А знаєте, що сьогодні цікаве було? Значить, йшов я містом і чую свій голос, чую, хтось дивиться мої відео. І дивлюсь, чоловік на лавочці сидить. Думаю, підійду ближче, подивлюсь, і він такий побачив мене і каже: "Та ну, та невже, каже, це ви. Я якраз ваші відео зараз дивлюсь", каже, "слухайте, такі чудові відео, така цікава особистість, каже, от нікого більше на Ютубі такого нема, як ви. Ви абсолютно унікальна особистість, дуже цікава. Я величезний ваш прихильник, на роботі всі дивимось". Каже, такі чарівні відео. Теж попросив, значить, мене, щоб сфотографуватися зі мною. Сфотографувався зі мною, каже, така особистість унікальна. Дякую вам за ваші відео, каже. Я кажу, на здоров'я, ще зніму вам. Ось так, любі друзі. Взагалі я в захваті, така популярність шалена у мене зараз.